Небагато на землі ти втратиш, як своє життя віддаш Христу, з ним ти будеш радісно співати, і майбутність вирішиш свою. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш. Друже, для Христа жити поспіши, і тоді в житті щасливий будеш ти, а як до Христа в юності прийдеш, долю свою збережеш, долю свою збережеш.